Добрий день, мої любі водолійчики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на квітень місяць 2025 року. А ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за енергообмін та підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх одинаково не може. Тому, якщо хтось захоче від мене особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. Пишіть, і я за допомогою карт Таро відповім на ваші питання. І так, розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Насправді, як ви бачите, колода одна, просто я її поділила на 5 частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергію. І так, на старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для водоліїв на квітень місяць 2025 року. Загальна енергія, підказка від Всесвіту та задача для водоліїв на квітень місяць 2025 року. І так, водолії, квітень 25 року. Загальна енергія місяця. Чудовий аркан випав сонечко. Самий світлий, самий теплий аркан в колоді. <coughs> Вибачаюсь. Давайте подивимось. На жезлах ми подивимось роботу, справи, діяльність водоліїв у квітні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність водоліїв у квітні місяці 2025 року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. На кубках ми подивимося емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки водоліїв у квітні місяці. Покажіть нам, будь ласка, емоції, настрій, відносини, сімейні стосунки водоліїв у квітні місяці 2025 року. І так, водолійчики, емоції, настрій на початку місяця і на кінець місяця. Мечі. На мечах ми подивимось інтелект, логіку водоліїв та попередження про кризисні моменти. Інтелект, логіка водоліїв та попередження про кризові моменти у квітні місяці 2025 року.
І так, на початку місяця і на кінець місяця. І на пентаклях подивимось фінансовий стан водоліїв. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан водоліїв у квітні місяці 2025 року. Фінансовий стан водоліїв у квітні. На початку місяця і на кінець місяця. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця вам, водолійчики, випав старший аркан Сонечко. Це чудова карта. Це найтепліша, найпозитивніша, добра у всіх сенсах карта, яка говорить, що неприємності залишились позаду. Ваше життя зігріває сонце, приносить гармонію, все добре. Настав час благополуччя, щастя та гармонії. Ваші мрії здійсняються, проблеми вирішуються. Світла полоса життя, щастя, вдача. Відбудеться щось нове, позитивне. Народження дитини, наприклад. Ну, сонце – це перемога темряви над темрявою і вихід на світло. Успіх, щастя, радість. <clears throat> Я на коні. Оптимізм, енергічність, відкритість, кармічні подарунки від Всесвіту, вагітність, народження дітей, здійснення задуманого, гармонія, зростання, світла полоса в житті. Робота приносить задоволення, успіхи, радість, визнання, кар'єрний ріст. Енергія, активність, лідерство дають довгі, добрі результати і затребуваність. Ну, що радить ця карта? Карта радить зараз період, коли все добре, розслабтесь та насолоджуйтесь життям. Не думайте про погане. Ви багато працювали, тепер можете здобути заслужену нагороду. Вірте в свої сили. Можете сміливо братися до реалізації задуманого. А попереджає, не зловживайте високим становищем, адекватно оцінюйте себе, не будьте надмірно легковажні, приймайте подарунки долі, не відмовляйтеся від них. От. Не, ну, скажімо так, Навколо сонечка крутяться всі планети. І по цій карті може програтись така риса характеру, як егоїзм, нарцисизм. Так що не потрібно задирати носика, краще діліться своїм коханням і зігрівайте ним всіх своїх рідних та близьких. Отакі ось гарні енергії у вас будуть основні, загальні в квітні місяці, водолійчики. І так, давайте по сферам подивимось. Робота. На початок місяця нам випала четвірка жезлів. Це карта свята в домі. Робота – це успішна реалізація цілей за рахунок добре опрацьованого плану та команди однодумців. Ви наполегливо працюєте, дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй правоті, тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя та кар'єрного зростання. Можливо, вас поставлять на керівну посаду. Чудовий колектив по цій карті у вас на роботі. Хто в пошуку, дуже скоро знайдеться робота з гарною посадою та відмінною оплатою. Поки аркан пропонує вам відпочити, приділити час собі та своїм близьким, накрити багатий стіл, запросити рідних та друзів, щоб відсвяткувати перший і такий значний успіх, наповнитися силами та драйвом для нових звершень. Отакі ось гарні енергії у вас в роботі, чудові. Перші результати, перші врожаї, карта свята в домі. Чудові енергії у вас в роботі на початку місяця. На кінець випала теж чудова карта шестірка жезлів. Шестірка жезлів – це карта перемоги, карта тріумфу. Заслужений успіх. Ви досягли мети, яку поставили швидше, ніж планували, через що можете очікувати на підвищення зарплатні та кар'єрний ріст. Довгостроковий проект завершився на відмінно, і вас чекає відпочинок, а можливо навіть недалека подорож. В роботі потрібно буде прийняти вірне, серйозне, невідкладне рішення. Та рішення буде прийняте вірне, і сторона буде обрана теж вірна. І контракти або договори підписані.
В навчанні захист диплома на саму високу оцінку. Але будьте обережні, оскільки разом з успіхом може прийти і зайва самовпевненість та егоїстична поведінка. Переконайтеся, що залишилися приземленими та скромними, оскільки це може зашкодити вашій репутації. От і як і по сонечку, порада така, що не задирайте носика, не будьте егоїстом і нарцисом, так і по шестірки жезлів така сама порада. Не задирайте носика, не забувайте, що цю перемогу, це досяження вашої цілі в цьому проєкті, ви самі не досягли. Вам в цьому допомагали рідні люди підтримкою вдома, а ваші колеги на роботі своєю працею. Отакі ось енергії у вас в роботі, чудові енергії, водолійчики на квітень місяць. Особисте життя. Як в особистому житті на початок місяця вам випала вісімка кубків. Ну, що говорить вісімка кубків? Це на задоволення та проблеми в відносинах через непереборні протиріччя чи обставини, охолодження почуттів, втрата довіри, вибачаюсь, ще раз, чоловік із війська дзвонив, а це святе. І так, значить, вісімка кубків, проблеми в відносинах, охолодження почуттів, втрата довіри, втрата поваги, взаєморозуміння, щось значиме втрачено. Можливо, настав час поговорити по душах з коханим, який багато вимагає, не даючи взамін. Тоді є можливість подолати кризу і залишитися разом. Часто відбувається розлука через переїзд в другу країну, різні соціальні статуси або прощання, наприклад, через одруження одного з партнерів. І таке буває. І зараз військовий час, зараз багато пар, багато хто за кордон поїхав, багато хлопців в ЗСУ. Це теж ця карта тут програється, по цій карті програється таке розлучення. Звичайно, созванюємось, спілкуємося, але ж о.
Розпочаті відносини по цій карті безперспективні. Вони не базуються на почуттях, більше із-за почуття долгу або по розрахунку. Так що, якщо ви з кимось почнете стосунки, то, скоріше всього, вони будуть безперспективні. По цій карті проходить пошук нових відносин, ярких, емоційних. Старі не приносять задоволення. Таємні зустрічі, коли один із партнерів у шлюбі, можуть бути. Так що в особистому житті, скажімо так, кризова ситуація. І карта радить, що настав час поговорити по душах з коханим, щирою, з відкритим серцем і щирою душою поговорити і вияснити стосунки. На кінець місяця випала четвірка кубків. <clears throat> Ну, про що говорить четвірка? Тут, що, скажімо так, цей парубок сидить в депресії, в негативі і навіть не бачить, що Всесвіт протягує йому кубок. Негативний душевний настрій, скепсис оточує. <clears throat> І це оточує його ніби непробивний панцир. Заважає завести нові знайомства. Можливо, через негативний настрій до протилежної статі. От він замкнувся в собі і не хоче ніяких знайомств, нічого. Можливо, закоренілий холостяк, який не збирається заводити сім'ю або узаконювати відносини. Можливо, ви зустрічаєтеся з парою, ну, і партнер ваш закоренілий холостяк, який не збирається заводити сім'ю. Це не може стати основою крепкого кохання і гарних сімейних відносин. Не стреміться до відносин, в яких нема майбутнього. Самітні цураються людей, оберігають свій спокій, а радості життя тим часом проходять стороною. В шлюбі те, що раніше розчулювало в коханій людині, зараз викликає глухе роздратування. Настала криза, і необхідно щось міняти. Потрібен струс, нові враження, зміна обстановки, яка допоможе вирватися з цього полону, заповнити внутрішню порожнечу яскравими фарбами. Можливо, потрібно відправитися в якийсь круїз, а можливо, просто в гори альпіністський поход зробити, Десь виїхати з палаткою в поход піти. Щось таке треба, прямо таке квестове, щоб зробити такий струс ваших стосунків і не втратити шанс бути разом. Отакі ось у вас в особистому житті трошки напряжні стосунки на протязі місяця, прямо скажемо так. Але все одно шанс є поспілкуватися, можливо, вирішити десь дійсно поїхати на відпочинок, на якийсь активний. <clears throat> І це допоможе вам зберегти вашу сім'ю. Інтелект, логіка, кризові моменти. По мечам будемо дивитися. На початок місяця вам випав лицар мечів. Ну, карта гострих життєвих ситуацій. Відносно сфери кохання, роботи та фінансів. Ну, дивлюся, в роботі у вас все чудово, а от в коханні все-таки напряг. От. Вона символізує стрес та вміння з ним упоратися. Описує безперечну впевненість у правоті, готовність кинутися в бій за свої ідеали. Ви готові боротися за своє. От. Вступаючи в бій, заручіться підтримкою союзника і будьте готові до несподіванок. Він допоможе вийти з честю із складної ситуації, виграти справу в суді чи блискуче провести переговори. Діяти потрібно прямо зараз, використовуйте свої сили, свій інтелект, свій розум, свої здібності. Ну, це карта молодого чоловіка, який може стати вам у нагоді, допомогти вийти з честі із складної ситуації, виграти справу в суді чи блискуче провести переговори. Також карта застерігає від <clears throat> імпульсивної та непродуманої поведінки.
Добре обміркуйте плани, зважте всі можливі ризики і тільки після цього починайте діяти. Ваші головні вороги – невизначеність, недалекоглядність, нестача врівноваженості та поривчастість дій, які можуть привести до спонтанних помилок. А найкраща імпровізація – це заздалегідь підготовлена та обдумана з прогнозованим результатом. Отакі у вас енергії, скажімо так, кризової ситуації я тут особо не бачу. І, можливо, вам дійсно потрібно знайти якогось помічника, який вирішить ваші якісь проблеми, можливо, порадою. От. Ще ця карта радить: не проявляйте надмірну емоційність і агресію. Девіз рицаря мечів – комунікабельність, будьте комунікабельні. Агресія не лучший порадник в особистому житті. Так як в роботі у вас все чудово, в особистому житті люба сварка тільки убиває кохання, скажімо так. На кінець місяця випала королева мечів. Чудова карта розумної жінки, яка, скажімо так, може оказати вам підтримку, яка не боїться братися за складні завдання і з честю їх виконує, користуючись при цьому логікою, розумом, аналітичними здібностями, прораховуючи все, от, і задвинувши емоції на задній план. Це мудрість вистраждана гірким досвідом, але цінна і корисна для життя. По цій карті така жінка може оказати вам допомогу, а можливо, вам самим потрібно користуватися такими якостями, розумом, логікою. Навіть, скажімо так, у любовних справах розум займає не останнє місце, далеко не останнє.
Рішення ви будете приймати, якщо ви приймете рішення відправитись десь в подорож, то рішення буде прийняте вірне, і результати будуть досягатися. Ви будете рухатися уперед, але в рамках, скажімо так, правил і заборон. Отакі ось для вас, скажімо так, кризових моментів у вас, слава Богу, немає. І кризових моментів немає. Просто карти радять користуватися логікою, розумом і скористатися підтримкою людей, які вам оказують її. І так, фінансовий стан. В якості фінансового стану на початок місяця випав лицар Пентаклів. Про що говорить лицар? Фінансове становище стабільне. Золоті гори не обіцяють, але справедлива нагорода за роботу завжди буде. Ви вмієте грамотно розпоряджатися коштами, фінансова грамотність, підкованість у питаннях ведення бюджету допоможуть вам згодом розбагатіти і стати успішною, забезпеченою людиною. На кінець місяця вам випав паж Пентаклів, теж гарна карта. Фінансовий стан добрий, стабільні хороші доходи відповідають докладеним зусиллям. Також у вас в наявності є ресурс. Отакі ось енергії у вас. Отакий ось розклад у мене получився для вас, водолійчики. Будь ласка, зверніть увагу на своє особисте життя. По сонечку у вас усе буде добре, проблеми закінчаться і все вирішиться. Все буде вирішиться і наладиться. Сім'я збережеться і все буде чудово. А, скажімо так, особисті стосунки в парі і самотні, ну, трошки пройде часу і все наладиться, і все буде теж добре. А сім'ю треба берегти. Сім'я – це одна з головних наших цінностей. Щастя в сім'ї.
І так, отакий в мене розклад получився для вас, водолійчики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!